Номер десятий Віталій Лимар, Андрій Огар ном- без номеру, тринадцятий капітан Ігор Старушко, восьмий Вадим Усачов, четвертий номер Василь Гайдай, сімнадцятий Андрій Красножон і другий. Заволодівають номінальні господарі, тим часом на власній половині вони вибігають. Віталій Лимар на ривку. Лимар, Лимар. Отже, Соколюк зі штрафного. Про Республіка. Вже він повертає м'яч у власній команді. Тут знову необхідно. Красножон підхоплює, п'ятий номер переслідує. Нема зараз змоги, на жаль, ідентифікувати п'ятірку. В протоколі відсутній п'ятий номер у Республіки. Тут Цебро, Цебро справляє. Мовчить реф, можна продовжувати. Виголосили арбітри, і м'яч за Республікою вже. Рибак центром віддав і удар низом пробиває Іван Селюк. Забирає м'яча Андрій Олійник. Ще падіння, друзі. Скільки ж фолів ще до екватору першого тайму збирає колектив Антона Крамара. Тут не Гайдай. Гайдай закидає лівіше. Вадим Усачов м'яч до нього доходить. Вадим Усачов зміщення до центру. Селюк переслідує. У бровці м'яч. Олійник на виході не грає. М'яч іде. М'яч іде в сітку, друзі. Говорить Royal Credit. Виникає цей момент. Зрештою, його Чук ввів. Хмель. І з чужої половини поля розпорядився. Партнер прострілює. Суперники захистилися. І з власної, поки голкіпер Хмель іде назад. З власної половини поля пробиває. І Усачов, Royal Credit, друзі, рахунок зрівнює на дванадцятій хвилини. От Хмель іде вперед. Ледь не вперше у цій зустрічі. Владислав Хмель, страж Республіки, пішов вперед, віддав передачу низом. Потроху почав назад повертатися. Ви погляньте, що відбувається далі. Республіка відповідає другим забитим голом. Два.
З лівої бровки. Простріл. Хмель, Хмель! Пускає м'яча голкіпер у власні ворота, друзі. Не вдається фіксувати стражеві Республіки. Роман Кучма виходить працювати. Працює Андрій Олійник за межами власних володінь. М'яч у бровці, тут падіння. Третій фол. Андрій Олійник, друзі. Помчав назад, але нікуди не дітися від ось цієї жовтої картки. Фол проти Микити. Кучма повертає кепу. Рибак. Ось так на трьох удар. І Ре... А или з Райфайзена хоча б. Так, друзі, тайм номер два розпочався. Royal Credit проти Республіки. два два маємо. Ну ось тут влітає третій у ворота підопічних Ярослава Сербіна, друзі. Це друга хвилина по перерві. І Селюк. Друзі, Іван Селюк. Дубль від нього, плюс і асист на його рахунку. Три результативні дії. три два. І Кучма, Кучма! Четвертий! Четвертий Роман Кучма. Видає цей Лимар. Лимар не доходить м'яч, але зараз здається підхопити, розвертається і вирішує. Вирішує, вирішує Ростислав Ткаченко. Розвертається і в ближній виконує здорово. Кіпера суперників Владислава Хмеля і забив у відповідь. Усачов з власної половини по чужих порожніх влучив. Якщо вже почали пригадувати, то згодом, згодом в наступній же атаці Роман Юрков оформив два один на користь Республіки. Royal Credit вдруге вирівняв ситуацію на табло після автоголу кіпера Хмеля. Зараз взагалі шанс на кам...
Олійник грає в черговий раз успішно на виході голкіпер Royal Credit. Він може і в таких моментах теж діяти, розвивати атаку і... Олійник, Олійник, що виробляє? Лимар. Савченко м'яча зупиняє. Зароджує цю контратаку. Це бро центр. Крамар здійснив перехоплення і зараз ще доводитимуть до удару. Рибак котить. Красножон повернув, промайнув суперника. І зараз, друзі, момент, щоб зрівнювати. Зрівнює рахунок Royal Credit. чотири чотири. Рибак. Микита. Центром і підхоплює м'яча Віталій Лимар. Лимар. Красножонний на побачення виводять! Гол! Royal Credit починає вести. Друзі, Royal Credit до завершення цього протистояння. Змін п'ять чотири Royal Credit Республіка. Так довго, так довго по ходу цього матчу йшли підопічні Ярослава Сербіна до цього. Рибак. Іде кеп. І продовження для Михайла Цибро. Простріл. Крамар! Голкіпер! Друзі, Хмель! Друзі, Хмель, друзі, Хмель. п'ять п'ять. Хмільна Республіка забиває Хмель. І зрівнює, зрівнює рахунок команди Антона Крамара. Врешті Кепі в цій результативній атаці теж бере він участь. Один із гравців, що вивели, довели і довели м'яча туди на дальній кут, який замкнув кіпер. Гол! п'ять п'ять. Часу попереду. Забирають у четвірки, удар від Рибака. Про... Так, зараз. Іде м'яч у ворота. І... І... Реф свистить, друзі, на центральне коло вказує. Реф вказує на центральне коло. Арбітр вказує на центральне коло.